Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео ми будемо продовжувати робити апгрейд. Будемо встановлювати сюди новий теплообмінник, нову ось цю ось пічку від компанії ЕКОЖАР. До речі, ось наявно поставив, яка була старенька і яка от нова. Для порівняння, наскільки ми будемо масштабуватися в цьому питанні. Дивіться, я думаю, видно різницю неозброєним оком, що ця набагато буде потужніша, ніж ця. Ну, друзі, в сьогоднішньому відео плануємо її установити сюди, поставити димоход 160, той демонтуємо, стареньке все викинемо, установимо ось цей ось теплообмінник, який ми зварили власноруч із дебелого, з дебелу, в общем, так сказати. Сюди Сергій Миколайович, це низ буде, зробив ось таку заглушку, на герметик положив її. Це для того, щоб можна було проводити сервісне обслуговування даного вузла. Димохід ось такий ось складається з отаких ось метрових труб діаметром 160 мм. Ну, обзорчик на дану пічку я робив. Сюди, дивіться, можна з розгону відро тріски після арпала загружати. У нас тут ще є одне коліно. Не коліно, а трійник. І ось такий ось шлямбур. Ну, шлямбур хтось писав, що краще не надівати, бо не така тяга буде, не знаю. Напишіть зараз у коментарях, чи точно його не треба надівати, чи нехай все-таки буде. Ну, взяли його, нехай буде. Так, і тут ось такий ось ніпель для зливу або для стьоку конденсату. Це буде вже на дворі це коліно стоять. Тут же встановлюємо ось цей узол, який ми зварили. Получається, він буде ось тут трошки вверх іти, теплообмінник і в стіну. А там уже коліно і пішла труба. Труба ось тут стоїть у нас, видно, трошки алюмінієва і далі вище азбестова. Ми її будемо повністю замінювати, поставимо сюди нержавіючу трубу, але попередньо її утеплимо. Утеплювати будемо ось таким ось матеріалом. Не знаю, чи вистачить нам його чи ні. Якщо не вистачить, то потім ще докупимо. В общем, термоізоляційний матеріал із базальтової вати, і по наружі він обтягнутий ось таким ось армірованою фольгою. Зараз визначаємо, в якому саме місці робити отвір. Доволі просто робиться. Ось так ось хоп. Все, маркером намітили. І поїхали. А ви ж не забувайте, друзі, поставити вподобайки, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Це дозволяє розширювати нам нашу аудиторію і продвигати наш україномовний контент. Ну і я буду дуже вдячний за це вам. Так, зараз йдемо по перфоратор і продовбуємо тут нашу стіну.
І так, друзі, встановили ми димохід. Тут навіть класно утеплили. На рахунок цього скотчу не знаю. Якщо почнуться з ним проблеми, то будемо його замінювати. Але армований скотч має, в принципі, триматися. Звісно, був у мене там він вище алюмінієвий армований скотч, той би точно витримав усе і нічого з ним би не було, але такого я не знайшов. Так, тут температури вже великої не буде знаружі, тому я не думаю, що він поплавиться. Але як він себе на сонці поведе, то побачимо. Хоча має нормально все бути. Він такий, як крепший, ніж ізолента. В общем, якось так. Так, ось так ось утеплили. Тут у нас знизу кришечка, вона знімається легким движенням руки для того, щоб чистити димоход. Димоход получився трошки вище, ніж був. Утеплений, зверху наділи шлямбур той. Так, тепер йдемо всередину. Так, всередині що в нас тут виходить? В принципі, можна підрізати, щоб цей шибер правильно крутився. Тут ми зверху тройнічок на дві сторони прикрутимо. Ну, це вже буде потім. Або просто <clears throat> коліно, якщо ми будемо використовувати його як просто водонагрівач. Так, тут у нас щілинка, зараз ми азбестовою ниткою сюди проходимо гарненько і алюмінієвим скотчем це все гарненько уплотняємо. І все, в принципі. Базальтовою ватою ось тут позапихаємо ці отвори, щоб воно акуратніше якось виглядало. І будемо пробувати запускати дану пічку. Так, азбестової нитки у нас тут трошки є. Я думаю, її вистачить нам. Ось так. В общем, ось так уплотняємо, щоб все було тут чітко.
Так, тут ми, друзі, уплотнили азбестовою ниткою і зверху затягли декілька шарів алюмінієвим скотчем для того, щоб ні в якому разі жаринка ніяка не випала і була краща тяга. Ну, в принципі, нормально. Цей шибер працює, хоч і трошки впирається, можна підрізати. Так плотненько вийшло. Ну що ж, друзі, зараз будемо розпалювати, подивимося, яка тяга і наскільки у нас буде, скільки у нас буде тепла. Ну, а парогенератор уже тоді, як розводку всю куплю, потім уже покажемо, який він буде в роботі. Вже як все попідключаємо, не знаю, коли це буде, правда, але колись буде. І так, друзі, установили ми ось такий ось величний димохід. Дивіться, яка краса. Він вищий на сантиметрів 70, ніж попередній. Так. Так, і у нас ось така ось буржуйка. І зараз попробуємо топити ось цими дровами. Самий цікавий фокус у їх завантажуванні. От якщо все вдасться, я взагалі буду задоволений мега сильно цією пічкою. Друзі, суть в тому, що я хочу, щоб воно завантажувалось ось таким ось різким рух або різким рухом руки. Так, зараз гарантію витягну, бо спалю, буде дуже шкода її. До речі, одним із плюсів є те, що її золу потрібно видаляти, або не обов'язково кожного разу видаляти. Її можна видаляти раз там у тиждень навіть. Ось це у нас 25-літрове відро. Якщо воно зараз вийде висипати, я буду дуже задоволений. Так. Так, супер. Дивіться, яка красота. Ну, якщо тут горить вогонь, це можна кочергою зробити, попхнути. Зараз завантажимо два відерця і подивимося, як буде працювати дана пічка. О, цим 15-літровим відром взагалі мимо цього діла не просипається. Тепер трішки розпалювача, буквально ось так достатньо. І підпалюємо. Тяга вже є. Бачимо, дим сюди не йде, та по-любому буде тяга. Бачимо, горить. Тепер закриємо. І ось цей шибер на всю котушку відкриваємо. Тяга є, ще й конкретна, я вам скажу. При потребі, до речі, можна і без вентилятора працювати. Тут буде термосифонно зніматися тепло із рубашки і видалятися через ось ці три отвори. Але, ну, можливо, нам доведеться в майбутньому із одного із отворів ми зробимо знизу отвір і будемо подавати туди, там буде колись в майбутньому кімната велика.
І будемо тепло туди подавати. Якщо закрити всі інші отвори, а працювати через один, то температура подачі того тепла туди буде набагато більша. І тут можна плюс до того працювати, обігрівати ось це приміщення, там де в мене стоять три коптілочки. І взимку набагато легше працювати, коли температура там, де стоять коптильні, все-таки в межах 20 градусів. Так, ну вже можна сказати, розгорілося трошки. Закриваємо. Підемо подивимося, як там у нас димохід. Так, з димоходу пішов димок. Видно, все працює. Хтось говорив про той шлямбур, що він там не потрібен. Але, ну, не знаю. Не знаю напевно. Ви пишіть в коментарях, потрібен він там чи ні. Ну, я не думаю, що там нам буде така сильна тяга потрібна для роботи даної пічки. Так, друзі, пройшло буквально 5 хвилин. Розгорілась буржуєчка конкретно. Так. Звідси відчутно йде тепло, доволі гаряче. Тут, так, потрогаємо димарь. Ну, димарь доволі гарячий. Ну, руку ще можна втримати. У нас тут теплозйома немає, ми зараз воду сюди не заливали. Ну, судячи з того, що він доволі гарячий, можна зробити висновок, що даний теплообмінник в режимі парогенератора все-таки, я думаю, буде працювати це 100%. Так, і потім в майбутньому там ми ще поставимо повітряний теплосйом із димохода і також доточимо. Зараз покажу тут, як буде кімната в майбутньому. Ми ось тут після цього моменту поставимо воздушний теплосйом або теплообмінник, і далі вже піде ось цей самий димохід. І буде, я думаю, нам щастя. І тут буде велика кімната, і в цій кімнаті буде тепло, як за рахунок даного теплообмінника, який в майбутньому буде стояти. Там, до речі, в цих хлопців на сайті є ті такі теплообмінники, я бачив. І за рахунок того, що ми зробимо десь тут отвір і виведемо теплий рукав десь сюди, мабуть, вниз все-таки. Так, ну а тут навіть двері відкриті, і тут уже тепло. Горить конкретно, тяга є. Бачимо, а он навіть дрова, як засипав, полетіли туди у догоратель піролізних газів. Так, ну і тепер вмикаємо вентилятор. О, і вже пошурувало тепле повітря. Доволі, доволі швидко прогрівається кімната.
І так, друзі, плюсів багатенно у даного агрегата. Але, друзі, є і мінус, так як під час обдуву повітрям трошки гуде наша буржуйка. Ну, дана буржуйка розрахована на те, щоб встановлювати її на промислових різних місцях, отоплювати склади нею. Ну, от такі от, не для опалення будинків, тому що з нього виходить звук доволі такий відчутний. Так, ну і вже тепло пішло. Воно тільки розгорілося, а тепло вже дає конкретне. Так що, друзі, я задоволений даним агрегатом. Ну, в майбутньому, та по-любому у нас все вийде. Будемо пробувати працювати із коптильнями з ним. Туди на вентилятор ми поставимо, установимо ще фільтр повітряний, для того, щоб різного роду пиль не захватувало воно із наружі, щоб не подавати його на продукт. Так, і тепер ось таким ось чином підключається сюди буржуйка. Можна навіть хомутом, бачите, не з'єднувати. Ну, тут шибер закритий, і тепер через два оці отвори набагато більший поток повітря. Так, і це крайня буржуйка. Кажу, буржуйка, і це крайній. І тепер звідси набагато більший потік. Тут шибери у нас закриті, тут і на тій коптильні також закритий. І тепер звідси набагато більший поток повітря. О! Все, дивіться, всі коптильні тепер у мене підключені до даної пічки. Ось така, друзі, розводка получилась, бачите. Ну, я трьома ніколи зараз не працюю. В принципі, достатньо двох, то тому буде один опціональний вихід. Так, друзі, процес горіння продовжується. Дивіться, яке тут горіння, яка тяга конкретна. Жар хороший, і відсюди тепло йде те, що потрібно. Дивіться, яка красота. Можна регулювати тягу за допомогою ось цього шибера. Тобто збільшувати термін горіння цих дров. Ну, у нас зараз іде повне згорання, практично, бачите, диму немає, горить дуже гарно. Так, друзі, бачите, горіння йде повне, а з димоходу диму практично не йде. Єлі-єлі там, як придивитися. Це означає, що повне згорання йде і все тепло не вилітає в трубу, а йде в діло, догорає в пічці. Друзі, я хотів би подякувати всім, хто долучається до наших зборів, подякувати всій спільноті. Особливо хочеться подякувати всім тим людям, які приймають участь у наших прямих трансляціях, які проходять кожного вівторка на моєму YouTube-каналі о 19 годині. Так що можете всі долучатися, Завдяки вам, от ось цей автомобіль ми придбали для 467-го батальйону 143-ї бригади для першої роти. Вже ми його покрасили і на днях будемо відправляти хлопцям, або відженемо його, або хлопці приїдуть до нас, його заберуть. Тут одне із двох. І також уже автомобіль також для 467-го батальйону, але це вже для другої роти. Ми збирали на нього раніше, але так як його довелося трошки підсилювати, там трошки довша получилась процедура, він уже також готовий. Ну, ще не пофарбований, а так то в цілому по технічному стану все там в порядку, все зробили, підварили, підсилили. І вже сьогодні мій водій поїде у Львів забирати той автомобіль. Так що дякую всім за те, що долучаєтесь, Васильченку Олексію Миколайовичу і його великій родині за те, що таким чином долучались. В нас ще будуть багато спільних цікавих проєктів, так що обов'язково підпишіться на канал і поставте колокольчик, щоб не пропустити. Стосовно того спільного проєкту із автобусами, також уже на днях будемо відганяти. Один автобус ми передали, плюс два Мавіка третіх Pro. І ще один автобус буквально також, можливо, в один день навіть із цією машиною поженемо на схід. Тому, друзі, обов'язково слідкуйте за трансляціями. Стосовно того спільного проєкту із наземними дронами, уже почали хлопці розробляти великий наземний дрон для евакуації і вже почали скупляти обладнання, комплектуючі для маленьких 10 дронів. Потім останні кошти, які вже додав, виходить, Олексій Миколайович, ми частину залишили сюди на дрони, і іншу частину ми вже придбали FPV-дрони, 16 штук, вже передали їх військовим, і військові вже їх випробували
Дякую родині Олексія Васильченка, Володимиру Брус, його YouTube каналу, його підписникам. Велике дуже дякую. А особливо подяка мамі Любі. Вона з нами з 2014 року нас підтримує. І дякую вам велике. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо родині Олексія Васильченка, ютуб каналу Володимир Брус та його підписчикам та мамі Любі.
Дякуємо, що наближаєте перемогу та допомагаєте нам нищити ворога.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Дякуємо Олексію Васильченку і його родині, Володимиру Брусу і його ютуб каналу, а також Любов Петрівні.
Хочеться подякувати вам за постійну допомогу, а саме в цей раз у вигляді FPV-дронів, котрі найближчим часом будуть допомагати нам виконувати наше бойове завдання. Слава Україні!
Героям слава!
і підтвердили, що дуже якісні, качественні дрони, тому пріоритетний напрямок також будемо збирати на FPV-дрони. Також хочеться подякувати тим людям, які присилають різні посилки для військових. Ми їх передаємо. От сьогодні там на нову пошту нам Також треба поїхати забрати. Приїхали великий там палет, написано 500 кг, різної випічки навіть. От це і є ось та сама моральна підтримка наших військових, яка зараз вкрай потрібна. Так що, друзі, обов'язково долучайтеся. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.